Розкіш — це, звісно, розкішна гра, але її дуельна версія — це наступний рівень. Здавалося б, версія виключно для двох гравців проти версії, де можна грати на чотирьох, це очевидний даунгрейд. Але в неї внесені деякі механічні зміни, які просто роблять її настільки глибшою, особливо при цьому не ускладнюючи ігролад, що це, напевно, одна із моїх улюблених дуельок. Якщо ви вже грали в розкіш, то десь сімдесят п'ять відсотків ігроладу вам буде знайомо. У нас є все така ж сама розкладка з картами коштовностей, є чудові пластикові покерні фішки, хоч і трошки менші, з дорогоцінностями. І у свій хід ми будемо або брати камінчики, або купувати за них карточки. Кожна попередньо куплена карточка все так же дає знижку на наступні карточки, якщо в їх ціні є карта того кольору, що у вас вже є. Але майже кожна дія і майже кожен елемент зазнали невеличких, але, як виявилось, дуже суттєвих змін. По-перше, коли ви берете фішки, ви їх берете не просто так, а з отакого от спеціального поля. Ви можете взяти собі до трьох камінців, якщо вони прилеглі, і між ними немає пустих місць. При цьому дію взяти з поля камінців ви не можете брати жетони золота. Як і раніше, для цього є окрема дія, власне, взяти жетон золота і зарезервувати карту з розкладки. І оце і є та сама єдина дія, яка не змінилась з оригінального Сплендера, і точно так само золото — це все ще джокер. Їдемо далі. І, власне, наш третій варіант обов'язкової дії — це купити карту розвитку, тобто карту з дорогоцінностями. Як я згадував трошки раніше, ви все так само платите відповідну ціну у ваших камінчиках, і раніше куплені карти дають вам знижку. І ви можете спитати, так а що ж тут змінилось? А змінились самі карти. Окрім того, що ці карти дають вам знижку, як і раніше, на деяких, точніше на багатьох з них з'явилися додаткові властивості і ефекти, такі як зробити одразу ще один хід, або поцупити у суперника дорогоцінний камінь, і всякі от такі от штуки. Ну а плюсом до того, звісно ж, з'явились дві додаткові дії. Перша — це витратити ось такий от сувій, щоб взяти будь-який камінчик з поля, крім золота все ще. Друге ж — це поповнити оце от власне поле тими камінцями, які ви вже використовували до цього, дістаючи їх із мішечка і викладаючи випадковим чином. Ну і останнє, але як на мене найголовніше нововведення, це те, що перемогти тепер можна не одним, а трьома різними способами. На картах також з'явилися ось такі от символи корони. Якщо зберете їх десять, перемагаєте. Так само, як і раніше, можна перемогти, набравши переможні бали, в цій версії двадцять. Ну і третій варіант перемоги — це якщо ви зберете десять або більше очок на картах одного єдиного кольору. І це значить що? А те, що вам тепер доведеться ще більше слідкувати за діями свого суперника і підстроюватись під нього, або пробувати збирати свої штуки швидше, або не давати йому те, що хоче збирати він. І все це вкупі зробило гру втричі, напевно, глибшою і в десятеро цікавішою. Тож так, розкіш дуель — це в декілька разів розкішніша розкіш, ніж та розкіш, що була розкішною до цього. Це моя офіційна і незмінна позиція.